Доброго дня, любі садівники і садівниці! Чи знаєте ви, що фікус має багато різних облич? А що зробити для того, щоб ваш фікус мав шикарний вигляд? Сьогодні ми з вами про це дізнаємось в нашому відео, присвяченому фікусам. Буде цікаво, не перемикайтесь! Завдяки гарному декоративному вигляду і відносній невибагливості фікуси давно зайняли почесні місця в наших оселях. Є види з великим щільним листям, фікуси каучуконосний, робуста, лірата або ліровидний, еластика. Є фікуси бенджаміна. З маленькими листочками, більшою кількістю пагонів вони схожі на кущі, а згодом і на невеличкі дерева. Є навіть ампельна форма фікус санні, гарна рослина, але дуже чутлива до сухого повітря та спекотних сонячних променів, тому потребує уваги та турботи. Фікус бенджаміна не любить, коли його переставляють з місця на місце, а також не любить спеку. Фікуси з великим листям витриваліші, але всі види слід регулярно оприскувати свіжою водою, особливо влітку. Слідкуйте, щоб земля в горщику не пересихала, і не заливайте рослини, дайте підсохнути між поливами. Щоб фікус мав гарний вигляд, його слід обрізати. Робиться це навесні гострим секатором. Видаляють всі сухі, хворі і слабкі гілки, придають форму. Тоді крона буде гарною. Увага! Під час формуючої обрізки не ріжте фікуси надто старанно. Для маленької рослинки буде достатньо вкоротити гілочки на 1 см. Для тої, що вже розрослася, можна захопити трохи більше. Шкідники полюбляють оселятися на фікусах, як і деякі хвороби, наприклад, плямистість листя і коренева гниль. Тому необхідно слідкувати за рослинами і вчасно обробляти їх інсектицидами та фунгіцидами. Щоб рослина стала міцнішою, використовують добрива для кімнатних рослин. Ґрунт підбирайте з нейтральним рівнем pH, бо надто кисле середовище буде проблемним для фікуса. Фікуси робуста, каучуконосний, еластика будуть краще виглядати і почуватися, якщо їх час від часу обробляти спеціальним засобом для полірування листя. Як бачите, немає нічого складного в тому, щоб мати вдома чудовий доглянутий фікус. Чисте, блискуче листя, пишна крона стануть приємним компліментом господарю рослини. А зараз напишіть в коментарях, чи зростають у вас чи у ваших знайомих фікуси. Можливо, є якісь питання, з якими ви хотіли б розібратись. І той коментар, який набере найбільшу кількість вподобайок, здобуде для свого автора 100 бонусних гривень в подарунок від Agro-Market. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал і чекайте наступної зустрічі. Пока-пока!